Отже, ми знову на платформі Elingo Academy на курсі Deutsch Intensiv і розбираємо нашу наступну граматичну тему. Відмінювання дієслів, напевно, вже всі вивчили, але є ще й ряд цікавих винятків. Перший виняток на спрощення вимови. Якщо основа дієслова закінчується на д, т, хн, фн, дм, гн або тм, наприклад, antworten – основа закінчилась на т, bilden – основа закінчилась на д, zeichnen – основа закінчилась на хн, то між основою дієслова і особовим закінченням ми додаємо голосну е. Наприклад, дієслово warten закінчується на т, тому в особах du, er, sie, es і ihr перед особовим закінченням в нього ще з'являється буква е. Ich warte, du wartest. Без голосної е дієслово вимовлялось би незручно. Wartest з голосною ж спростили вимову. Wartest. Er, sie, es wartet, wir warten, нічого не додаємо, ihr wartet, знов додали е, sie, sie warten, як зазвичай. Є ще один виняток на спрощення вимови. Якщо основа дієслова закінчується на S, дві S, шарф S S або Z, то в особі du замість особового закінчення S T ми додаємо лише Т. Наприклад, tanzen закінчується на Z. Ich tanze, du tanzt. Додали лише Т. Tanzt мало би забагато приголосних в ряд. Тому еску від особи du ми викинули, лише tanzt додали Т.